Рівень холестерину бажано вже перевіряти після тридцяти-тридцяти п'яти років. Ризик інфаркту, інсульту дуже великий і в дуже молодому віці. Якщо разово, то не більше двох жовтків на день. Таке сало корисне, але бажано не більше тридцяти-п'ятдесяти грамів на добу. Холестерин – це органічна сполука, жироподібна речовина, яку ми отримуємо з, з харчуванням, та, тобто з їжею, це двадцять п'ять процентів, і холестерин синтезується у нашій печінці, це сімдесят п'ять процентів. Холестерин дуже важливу роль відіграє у життєдіяльності нашого організму. Він входить у склад клітинних мембран, він служить каркасом для наших клітин, надаючи їм таку трошки жорсткість. Він відіграє важливу роль також в утворенні гормонів, також він відіграє дуже важливу роль в утворенні вітаміну Д, регулювання клітинного імунітету. Тому нормальний рівень холестерину в крові людини дуже це важливо. Холестерин, він складається з ліпопротеїдів, тобто він має фракції, да? Це ліпопротеїди високої щільності, тобто це так званий хороший холестерин, які виводять надлишок поганого холестерину. Також є холестерин ліпопротеїдів низької щільності і ліпопротеїдів дуже низької щільності. Два останніх ліпопротеїди вважаються поганим холестерином. Я хочу показати нормальну судину, тобто ніяких атеросклеротичних бляшок немає, нічого не перешкоджає нормальному руху крові. Коли рівень холестерину збільшується, це сприяє ендотеліальній дисфункції судини, а потім уже згодом утворюються такі от бляшки, що в свою чергу веде до інфаркту, якщо це судини серця, до інсультів, якщо це судини головного мозку, інфаркту нирок. Дуже часто буває враження судин верхніх та нижніх кінцівок, ну частіше всього нижніх кінцівок. І це в свою чергу може вести до гангрени. Рівень загального холестерину повинен бути в межах п'ять — п'ять і два мілімоль на літр, це для загальної популяції населення. Да? Якщо є фактори ризику, є вже певні захворювання, такі як, наприклад, цукровий діабет, якщо хворий вже переніс ішемічні події, да, тобто серцево-судинні катастрофи, такі як інфаркт міокарда, інсульт, транзиторні ішемічні атаки, то рівень холестерину повинен бути в межах менше чотирьох мілімоль на літр.
Алкоголь дійсно, ну, скажімо так, дозволяється, але в певній кількості. Наприклад, пив, кількість пива повинна не перевищувати триста мілілітрів на добу. Якщо це міцні напої, такі як горілка, там, якщо це віскі, якщо коньяк, то не більше п'ятдесят-шістдесят мілілітрів. А от, наприклад, якщо брати вино, особливо червоне, да, то тут уже кількість може перевищувати, ну не перевищувати, а бути сто п'ятдесят грамів. Тобто це десь приблизно келих вина. Щоб це вино було корисним, воно повинно бути без консервантів, воно повинно бути максимально натуральним, тобто без консервантів, без додавання цукру, без додавання спирту. Жовток взагалі вважається корисним продуктом харчування, але дуже важливо не перевищувати двох жовтків на день, ну це за умови, якщо у людини, скажімо так, рівень холестерину в нормі, і це так відносно, ну, здорова людина, можна сказати. До речі, білка можна, скажімо так, в необмеженій кількості, да, тут білок взагалі він не, не, скажімо так, не містить холестерина, а от з жовтком яєчним вже треба бути обережним. Рослинна олія, вона ну, насправді містить холестерин, але в набагато меншій кількості, ніж тваринні жири, да, ніж взяти там жирні всякі соуси, да, там майонези. Такі олії, як соняшникова, да, кукурудзяна, рапсова олія, олівкова олія, да, вони містять поліненасичені жирні кислоти, які навпаки впливають дуже, скажімо так, позитивно на рівень поганого холестерину. Треба обмежувати м'ясні, да, продукти харчування, тобто якщо ми хочемо м'ясо, то м'ясо потрібно бути дієтичне, да, тобто це м'ясо або курки, да, або м'ясо кролика. Це, але м'ясо, наприклад, курки без шкірки, да, тобто ми повинні видаляти всі, весь видимий жир. Слід уникати м'ясо, таке м'ясо, як свинина, м'ясо качки також, баранини. Слід уникати вже готових м'ясних виробів, такі як сосиски, сардельки, копчені, копчене м'ясо. Тобто це не корисна їжа. Цю їжу потрібно зі свого раціону харчування краще прибрати, це однозначно. Перевагу слід віддавати все-таки, ну, якщо, наприклад, білкова їжа, да, то це е, саме риба, да, сорти білої риби. Це не обов'язково повинен бути там лосось там, або палтус, або тунець. А це може бути звичайний оселедець, звичайні сардини, скумбрія. Також слід виключити вершкове масло, маргарини. Пам'ятайте, що дуже багато міститься некорисної олії, зокрема кокосової або пальмової олії в таких продуктах харчування, як, наприклад, готова випічка, да, тобто тістечка, ну, тобто здоба, да, це все смачно, але все ж таки треба від цього утримуватися. Якщо це сире сало і воно свіже, да, ну, хоча б там до тридцяти днів або хоча б до десяти, до семи днів бажано. А, головне, щоб воно було свіже, да, і саме в сирому вигляді. Але бажано не більше тридцяти-п'ятдесяти грамів на добу. Якщо пацієнт відноситься до групи великого ризику або дуже великого ризику, да, і якщо рівень холестерину перевищує норму, тобто, як я вже сказала, більше чотирьох мілімоль на літр, то прийом препаратів для зниження холестерину обов'язково повинен бути. Да. Використовується основна група препаратів, так звані статини, які блокують синтез холестерину в печінці. Використання їх обов'язково і при тому, що вже на постійній основі. Рівень холестерину бажано вже перевіряти після тридцяти-тридцяти п'яти років, тому що ми повинні пам'ятати, що є сімейна гіперхолестеринемія, да, тобто коли є дефект спадкового гена від одного з батьків або, ну, це гірша ситуація, від двох батьків. Там так, постійний рівень холестерина повинен бути, ну, хоча б, скажімо так, приблизно до межі норми, тому що без статинів ризик інфаркту, інсульту дуже великий і в дуже молодому віці, навіть у віці п'ятнадцять-двадцять років. Якщо пацієнт має проблеми з серцем, да, тобто в нього гіпертонічна хвороба, в нього аритмії, в нього стенокардія напруги, да, тобто коли враження судин, рівень холестерину повинен обов'язково контролюватися.
Лікар повинен призначити аналіз крові на загальний холестерин, тим паче, що пакетом медичних гарантій передбачено безкоштовний, безкоштовний аналіз крові на загальний холестерин. І, до речі, кардіолог, він може призначити ліпідограму також безкоштовно. Саме він, кардіолог, має право на це. І вже лікар вирішує індивідуально, коли, як часто треба здавати аналіз крові на холестерин. Якщо, наприклад, ми хочемо проконтролювати рівень холестерину після призначення статинів, да, то це, як правило, призначається холестерин десь приблизно через місяць, через півтора. Мені дуже подобаються слова Сократа. Він сказав так, що здоров'я – це не все, але все без здоров'я – це ніщо. Золоті слова, я вважаю. Тому наше здоров'я, воно перш за все в наших руках. Да, це буде залежати тільки від нас, від нас самих, да, не від лікаря, не від когось ще, саме від вас. Тобто, наскільки ви будете свідомими, да, в плані дотримання цих всіх рекомендацій. Бо здоров'я, ну, мені здається, що це найважливіше, що може бути у нашому житті. Це здоров'я наше і здоров'я наших рідних. Тому радимо берегти цей такий безцінний скарб, як наше здоров'я.